Всім привіт! Це канал Друже, що поїсти. Вітаю всіх, хто нещодавно приєднався до нашої спільноти. Дуже вам за це дякую. А ті, хто ще не встиг приєднатися, приєднуйтесь, попереду дуже буде багато цікавого та корисного. Сьогодні в нас на огляді буде дві локшинки. Ось такі солоденькі булдачки. Ви просили, ми зробили. До речі, хто не знав, булдак перекладається як вогняна курка. Ці дві кралечки одні з найгостріших із лінійки булдаків. Сьогодні ми перевіримо, наскільки вони гострі. Розпочнемо з менш гострої. Цієї. Друзі, хто не знав, гострота цієї локшини складає 4404 сковілі. Погнали готувати. Ой Боже, дай мені сил з'їсти цю всю локшинку. Ну що, друзі, ось я і приготував цей булдак. Нагадую, це ось такий чорного кольору. Ось табличка, і зараз саме оцей варіант я буду їсти. Ну що, погнали! Ви готові? Я не дуже, але треба. Не дуже готовий, на що купував. Заткнися і їж. <laughs> Ну така локшинка, друзі, знову товстенька. Мені це подобається. Це смак курки, якщо хтось не знав. Аромат курки щось я не відчуваю насправді. Давайте будемо куштувати її. Гостренько, але щоб сказати, що вона... <laughs> Але щоб сказати, що вона була гостріша. <laughs> Гостріша, ніж та Super Spicy від Nongshim, то ні, приблизно така ж сама. Ой. Ну, так, що прям дуже гостра вона.
Тримайся.
Солоденький. Після неї він доволі солоденький. Ізі шмізі. Я то думав, що вона там якась. А вона. Нагадую, мій рівень витримки гостроти вище за середній, тому майте це на увазі, шановні мої. А локшинка сама по собі чудово. Оце є текстура отака от. Гостринка, друзі, вона така швидко минуча. Якщо ви її будете куштувати, то воно так, воно спершу так вдаряє, а потім воно так поступово знижується до мінімального рівня. Не так, щоб вона трималась. Корейці, вони ж роблять як? Вони знають сенс оцієї всієї приправи, оцієї всієї гостроти, і вони роблять це, щоб воно не було довготривало, ця гострота. Я не знаю, що там інші блогери так кривилися від неї. Ну, вона адекватна по гостроті. Дуже адекватна. Нормально, доволі нормально. Взагалі не відчуваю тут такого, щоб щось було не так. Чудово.
Якщо хтось не вірить, спробуйте. Тут у комплектації було два пакетики. Один соус, тобто він тут складається з самої цієї гостроти. І другий пакетик тут був кунжут та такі маленькі частинки цих водоростей норі. Вони дуже маленькі, навіть не можу вам їх показати, бо вони геть маленькі. Ось так вони виглядають. Я не знаю, ви побачите, оці отакі от штучки. Губи червоні. Ні, ну ви бачите, що я їм? Бачите? Ну, я вас тут не надурюю. Таке собі, друзі. Якщо б не перчик. Ну, в принципі, все зрозуміло. Так, вона гостра, але до мого рівня вона ще не дійшла. Не буду я все це їсти, бо треба ще ж іншу продегустувати. Тому давайте рухатись далі. Подивимось, що там буде з наступною. Наступна ось такий булдак. Це ще гостріший. І тут вже 4705 сковілей. Давайте це продегустуємо. Погнали готувати. Ну що, друзі, ось я і приготував оцей варіант. Це передостанній по гостроті варіант. Давайте його спробуємо. Там було два наповнювачі. Це знову цей гострий соус. Та була ще пакетик такий був з пудрою. На аромат та пудра була як часник, цибулька, щось от таке. Ну що, погнали? Це я навіть не знаю. Ну тут трішки більше цих сковілей. Аромат такий чудовий тут. Поки що не зрозуміло. От перша, наприклад, дуже сильно шандарахнула. Ця поки щось так не дуже. Вона більш солона, ніж гостра. Щось я не зрозумів. Щось непонятно. От з перчиком вже краще набагато. Реально, та чорна була гостріша набагато. Хоча вона нижче по шкалі гостроти. Щось я не зрозумів. Чи в мене галюцинації, або вона мені здається солоденькою ще трошки. З чого там ті блогери кривляться? Нормально. Взагалі нормально, друзі. Не знаю, друзі, вона не така гостра, як попередня. Хоча написано, що тут більше цих сковелей.
Чесно, друзі, я дуже здивований. Або здивований, або розчарований. Я думав, що оця штука зараз мене зробить так, що я вибухну. Та ні, взагалі нормально. Попередня була набагато гостріша. Мені так здалось. Я не знаю, що тут не так могло бути. Дуже здивований. Якщо це відео набере 1 000 000 переглядів, моя дружина з'їсть булдак, який найгостріший буде. А якщо вона не захоче, я її зв'яжу і нагодую цим булдаком. Друзі, обов'язково напишіть в коментарях, чи куштували ви отакий булдак, або чи ризикнули би ви скуштувати такий булдак. Друзі, на дворі вже літо, а тому напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що б ви хотіли побачити на дегустації. Можливо, огляд на якийсь продукт, можливо, огляд на якийсь напій. Напишіть обов'язково, я буду чекати. Всім дякую за перегляди. Давайте до зустрічі. Не забувайте обов'язково підписуватись та ставити вподобайки. Всім мирного неба. Бувайте!